Молитва мамина велику має силу. Молитва мамина завжди у небесах, бо щира, невідступна і стокрила, коли ім'я дитини на вустах. Вона молилась, як тільки уміла, схиляючи коліна раз у раз, за свого сина Господа просила, щоб він його помилував і спас, щоб він йому послав щасливу долю, змінив на краще все його життя і від гріховної звільнив неволі, щоб дав йому Всевишній каяття. Молилась ревно і молилась слізно. Вже й старість сивиною підійшла. О, як боялась, щоб не стало пізно! І у молитві все його несла. Та не спішив до Бога син, байдуже він слухав маму, серцем не тужив і майбуттям не переймався дуже, а як хотів, то так собі і жив. Минали роки, вже й настала зрілість, уже й багато дечого надбав. Та бідний був на доброту і щирість, й про душу думати часу не мав. До мами зрідка приїздив у гості, він не любив про Бога балачок, і навіть кинути ще й міг зі злості, що він їй не якийсь там простачок. А мама, мама все йому прощала, любила сина, бо єдиний був, і з нетерпінням все його чекала, щоб хоч би трохи з нею він побув. А якось, коли майже вже зібрався провідать маму, пролунав дзвінок. Приїдь із мамою, хоч попрощайся, і на могилу поклади квіток. Немає мами, більш немає мами, стиснули серце туга і печаль. Чому так рідко бачився я з вами? Не цінував вас, мамо, я, на жаль. Приїхав син, похоронив і в хату зайшов самотньо. Сів біля вікна. О, як же, мамо, днів сумних багато ти провела у хаті цій одна. Він поглядом обвів кімнату. Раптом побачив біля ліжка ямки дві. Любила мама на колінах там стояти. І зупинив на них він погляд свій. Тоді сльозами там же на колінах схилився і промовив: Господи, прости мені усі мої провини. Прости мені, прошу тебе, прости. Так мамина проста молитва щира була почута Богом в небесах, бо мала мама непохитну віру, що син її покається в гріхах. І ми щодня в молитві до престолу своїх дітей із вірою несім. Хай руки не опустяться ніколи, і будуть з Господом і дочка наша, і син.